Всім привіт! Мене звати Настя, і ми продовжуємо з вами рубрику КМЦ Питання. Сьогодні до нас завітала дуже цікава людина, з якою ми поближче познайомимось. Привіт! Як тебе звати? В принципі, розкажи про себе.
Всім привіт! Мене звати Катерина. Я керівник дитячої циркової студії, керівник благодійного фонду «Є надія», Кривий Ріг. Зараз займаюся благодійністю. Проходила навчання від громадської організації фонду «Маша» на провідника груп підтримки, групи підтримки «Рівний рівному». І зараз займаюся тим, що проводжу групи підтримки для дружин загиблих, зниклих безвісти полонених військових, а також для дружин діючих військових.
Угу. А можеш, будь ласка, трошки детальніше розказати, що таке групи підтримки?
Групи підтримки – це група людей, які за участю провідника або фасилітатора груп підтримки створюють таке безпечне місце для людей, які можуть поділитися своїми проблемами і допомогти один одному вирішити, відновити ресурси і разом поспілкуватися, створити собі таке безпечне місце.
Угу. А чому важливі і яка місія групи підтримки?
В наш дуже важкий час зараз дуже важливі групи підтримки, тому що у нас люди, по-перше, не звикли ходити до психологів і звертатися саме за психологічною допомогою, і взагалі навіть і групи підтримки для них це така, скажімо, новинка. Але важливі вони тим, що люди збираються з однією проблематикою для того, щоб один одного підтримати, вирішити свої проблеми і за допомогою провідного фасилітатора або психолога, який створює цю групу і працює з людьми, люди допомагають один одному пережити якийсь складний досвід по різним тематикам.
Угу. А скажи, будь ласка, в кого є можливість брати участь в групах і які існують групи?
Є можливість брати участь у групах як для дітей, так і для підлітків, і для дорослих. Ну, якщо це для дітей, це більше можуть бути якісь ігротерапії, арт-терапії, казкотерапії, такі простіші, скажімо, групи підтримки. Для підлітків і для дорослих це вже буде трошки інша тематика, інше направлення, і вони можуть бути абсолютно різними. Але дуже важливо, щоб групи підтримки були створені для людей одного віку, однієї категорії і однієї проблематики.
Угу. Які групи підтримки можуть бути для підлітків?
Для підлітків можуть бути різні групи за тематикою. Це можуть бути арт-терапевтичні групи, ресурсні групи по самооцінці, а також емоційне вигорання, ресурсні зустрічі, відновлення і пошук ресурсів, протидія тривожності, панічної атаки, а також управління емоціями.
Дякую. Дякую, що до нас завітали. Дякую, що поділилися своїм досвідом. Будемо чекати ще вас.
Дякую.